Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Ми переглянемо, що у нас відбувається на сьогодні цікавого. Також є багато інформації сьогодні про те, що старі учасники ринку, тобто кошельки, просинаються, які були неактивні десять-одинадцять років, зараз відповідно починають проявляти активність. Сьогодні також про це поговоримо. І відповідно, що це буде означати для криптовалютного ринку. Також я поділюсь думками, що очікую я, і відповідно переглянемо ще також наші середньострокові метрики, щоб розуміти, куди може перейти біткоін, і також, що у нас буде відбуватись по альткоїнам. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Всі посилання є в описі під цим відео. Давайте, як завжди, розпочнемо з криптовалюти біткоін. Ми бачимо, що на одноденному графіку ми маємо ось такий бичий флаг, з якого ми, можна сказати, вже виходили вище до діапазону сто десять тисяч доларів. І на сьогодні в нас відбувається корекція, але я думаю, що в нас зростання продовжиться. Відповідно, з даного бичого флагу ми вийдемо і будемо рухатись до наших середньострокових цілей сто сорок, можливо сто п'ятдесят тисяч доларів. Також давайте розглянемо ситуацію з бичого флагу, яка в нас була в такій довгій середньостроковій корекції в двадцять четвертому році. Ми бачимо, що довгий період часу ми торгували в цьому бичому флагу, відповідно вийшли вище, відбулася корекція знову назад в діапазон цього бичого флагу, потім знову показала імпульсний ріст, знову відбулася така не, досить непогана корекція, і після чого в нас біткоін продовжив е, своє е, сильне та імпульсне зростання. Тому я думаю, що по біткоїну в нас залишається вже не так багато часу, щоб досягнути наших таких, е, можна сказати, е, пікових значень. Тому я думаю, що біткоін в нас зараз, коли вже всі на негативі та очікують падіння, буде рухатись і буде рухатись досить імпульсно в сторону зростання. Також давайте глянемо метрику The Golden по біткоїну, переглянемо наші середньострокові цілі і відповідно поділюсь оновленою інформацією, що очікую я е, в наших середньострокових значеннях по біткоїну. Ми бачимо, що середньострокові цілі по біткоїну, а саме ось ця зелена лінія, е, піднялась вже до діапазону сто тридцять шість тисяч доларів, сто тридцять шість сімсот. Я думаю, що до цього моменту, поки біткоін досягне е, цих цілей, дана відмітка, дана лінія в нас підніметься до сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. І саме там е, буде зупинка, це будуть наші середньострокові цілі, з яких в нас е, відповідно може відбутись вже така досить непогана та сильна корекція.
А також давайте ще перейдемо в наш телеграм-канал і переглянемо е, ось такий графік. Це в нас біткоін е, і ем два, глобальна маса коштів. Е, ми бачимо, що ем два вже знаходиться набагато вище, ніж біткоін. Біткоін в нас, е, е, як ми знаємо, що він е, слідує за грошовою масою. І відповідно бачимо, що зараз, в принципі, ситуація аналогічно повторюється. Коли в нас була корекція, біткоін також е, пішов за ем два. В нас відбулася корекція, після чого біткоін у нас вже досить доволі успішно відновлюється. І, відповідно, маємо ще такий досить великий потенціал зростання по біткоїну, відповідно до графіку ем два. Я думаю, що це буде сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, саме це і буде такими середньостроковими цілями, коли біткоін перетне відмітку сто двадцять тисяч доларів і вище. Це вже буде означати, що буде відбуватись хороший перелив ліквідності біткоїну, тому що будуть фіксувати біткоін. Також можемо зараз ще поспілкуватись про те, що старі учасники, які купляли біткоін по декілька центів, по одному долару, по три долари, зараз просинаються і відповідно проявляють деяку активність зі своїми кошельками. Що це може означати для ринку? Давайте поговоримо про це детальніше. На мою думку, просинаються учасники не просто так, звичайно, що вони будуть проводити фіксацію своїх прибутків, фіксацію профіту, але будуть робити вони це не зараз. Я так розумію, що, напевно, вони орієнтуються і розуміють, що е, скоро потрібно очікувати памп криптовалюти біткоін. Також альткоїни будуть зростати. Я думаю, міні-альткоін сезон у нас буде відбуватись хороший. Цим самим це е, в нас знову, можна сказати, е, породить ейфорію на криптовалютному ринку. Будуть нові учасники, будуть активно скупляти е, біткоін, будуть активно скупляти альткоїни. І відповідно, я думаю, що коли ми прийдемо до таких значень, як сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, крупні учасники зможуть вже активно фіксуватись, тому що на таких значеннях буде велика кількість нових учасників ринку, які будуть заходити і будуть хотіти купити криптовалюту біткоін, будуть хотіти купити альткоїни, які вже на цей момент і на цей період будуть перебувати досить високо. Тому, на мою думку, і відповідно можемо зробити висновки наступні, що просинаються вони для того, щоб вже в найближчий час, в найближчий період, коли в нас відбудеться досить сильний памп, середньостроковий ріст по біткоїну, щоб вони могли проводити фіксацію прибутку. А фіксацію прибутку вони зможуть проводити тільки тоді, коли на ринок прийдуть нові учасники. Для того, щоб на ринок прийшли нові учасники, нам потрібно хороший та сильний ріст до сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, і альткоїни також повинні показати зростання на п'ять-десять іксів в цьому міні, е, міні-альткоін сезоні, для того, щоб е, прийшла велика кількість нових учасників ринку, щоб ринок став цікавим і, відповідно, всі захотіли його купляти е, на таких високих значеннях. Ось так я бачу ситуацію. Також давайте розглянемо наступний графік, це біткоін-домінація. Торгується досить високо, шістдесят п'ять і п'ять відсотків. Е, бачимо, що на цих цінових діапазонах перебуваємо, ніяк біткоін-домінація у нас не хоче починати своє зниження. І е, я думаю, що е, поки біткоін торгується нижче сто двадцять п'ять тисяч доларів, сто двадцять тисяч доларів, біткоін-домінація буде приблизно знаходитись на такому рівні, як шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Е, і коли вже біткоін у нас розпочне своє середньострокове зростання, розпочне свій імпульсний ріст, альткоїни також підтягнуться. Коли біткоін вийде вище сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів, у нас розпочнеться активна фіксація біткоїна, будуть переходити все більше і більше в альткоїни. Відповідно, на цьому фоні я очікую, що біткоін-домінація в нас вже почне валитись. Це не буде, на мою думку, такий сильний обвал і повноцінний альткоін сезон, як це було ось тут, в цьому діапазоні. Це буде ситуація похожа на ось цей період, який в нас відбувався в цьому діапазоні. Це буде міні-альткоін сезон, коли біткоін-домінація буде знижуватись і альткоїни покажуть досить непогане та хороше зростання. Після чого, звичайно, що я очікую, що відбудеться корекція і по біткоїну, і по альткоїнам. Відповідно, ліквідність назад почне повертатись в біткоін по вже нижчим цінам. Також з альткоїнів почнуть виходити, тому що вони можуть обвалитись набагато сильніше, ніж біткоін. І на цьому фоні біткоін-домінація, я думаю, що вона знову відновиться, але вже в цьому циклі. І вже основний альткоін сезон, на мою думку, у нас буде відбуватись в кінці двадцять п'ятого року. Я думаю, що біткоін може досягнути своїх пікових значень вже в кінці серпня, в вересні, а альткоін сезон нам ще потрібно буде почекати та дочекатись його, тому що великі кошти відповідно зайшли в біткоін, для фіксації потрібен час, тому я думаю, що вже з серпня по кінець двадцять п'ятого року біткоін будуть поступово та активно, активно фіксувати. І відповідно вже під кінець бичого циклу, це кінець двадцять п'ятого року, на мою думку, відбудеться повноцінний та сильний альткоін сезон. Біткоін в цей період може навіть досить е, вже активно знижуватись. Це буде зроблено для того, щоб е, на альткоїнах також була паніка і відповідно ніхто не очікував цього сильного альткоін сезону. Ось так ситуацію приблизно я бачу.
А також давайте ще, як завжди, розглянемо графік ефіра до біткоїна. На цьому графіку е, чітко ми можемо побачити, що по альткоїнам все тільки е, розпочинається, можна сказати, навіть тільки починає розпочинатись і ще нічого е, не почалось. Ми бачимо, що в минулому циклі ми прийшли в цей ціновий діапазон. Тут в нас ще деякий період торгувалось, е, був невеличке зростання, корекція, невеличке зростання, і вже відповідно тільки в кінці бичого циклу у нас відбувся хороший та сильний альткоін сезон. І в цьому е, діапазоні ми торгували деякий час. Зараз ми бачимо, що ми тільки на початку і тільки формуємо, можна сказати, нову тенденцію з низхідного каналу у відповідно висхідний тренд. Тому е, я думаю, що по альткоїнам у нас буде все добре, у нас буде міні-альткоін сезон, основний альткоін сезон і відповідно е, ікси на ринку у нас будуть забезпечені, тому що для того, щоб на ринок приходили нові учасники, потрібно показувати ікси. Інакше нових учасників на ринок, е, учасникам не буде цікавий цей ринок. Е, крупні кошти вже е, знаходяться в криптовалютному ринку. Для того, щоб їм проводити фіксацію, їм потрібно нові учасники, які будуть заходити і на верхніх значеннях, на хороших позитивних новинах, на ейфорії купляти і біткоін, і альткоїни. Тому я думаю, що ситуація, в принципі, буде відбуватись все по тій старій методичці, яка у нас вже давним-давно працює. Ось так бачу ситуацію на ринку на сьогодні. Тому очікуємо, що і біткоін, і альткоїни вже зовсім скоро повноцінно вийдуть е, та будуть рухатись до біткоін до своїх середньострокових цілей, а альткоїни будуть е, перебувати в своєму міні-альткоін сезоні.